Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. У нас іде сезон закруток далі, і я знову показую, що я закручую, як проходить мій день, і на основі цього створюю таку невеличку мотивацію для вас. Як бачите, розпочала я своє відео із миття яблучок. В мене тут є такі досить тверді яблука, а чимось навіть схожі вже на зимові, тож я хочу закрутити, правда, небагато, дві-три літрові баночки таких яблучок на зиму, оскільки я компотів практично взагалі ніяких не кручу, дуже рідко що можу закрутити, щось таке може бути полуничне, я крутила мохіто, ну а зараз кручу ось такі яблучка на зиму. Я їх всіх помила, порозрізала на чотири частинки, повирізала серединки, додаю цукор і заливаю ось так холодною водою. Відправляю їх стерилізуватися, як тільки водичка закипіла. Треба, щоб вона закипіла і всередині, і тоді закриваю баночку металевою кришкою, перевертаю і даю відпочивати. Далі нарвала моркві, зараз її очищаю, тому що хочу ще закрутити аджику із кабачків. Звичайно, що вже детальний рецепт я не знімаю, оскільки вже знімала. Тим більше в мене є помагатор, який мені допомагає це все готувати. Ще один тут помагатор бігає по хаті і відволікає усіх від роботи. Але ну, це не дуже сильно, чесно кажучи, і заважає. Вікуся допомагає мені все перемолоти на аджику, їй ця справа подобається, зголошується вона бути моїм помічником, а я тільки тому і рада, тому що в мене звільняються руки для чогось іншого. Зготували ми аджику, її всю тепер набираю я в банки і також закручую кришечками. Все вже покрутила і, як завжди, після закруток є дуже багато посуду. Ніби е, і нічого так стараєшся і не використовувати зайвого, але там щось витягнеш, там щось покладеш не на те місце, і вже починає помаленьку створюватися хаос. Тому змушую себе зразу ставати і провіряти, де що я поклала не так, що мені заважає, і все це розміщувати так, як має бути, тому що потім все одно воно змушує зупинятися і рано чи пізно приводити все в порядок. Тут одне помила, вилізло інше, треба мити, і так після закруток е, миття дуже багато. А ще плюс, якщо є малі діти, які там дав сніданок, тут вже й обід близько, тут ще хтось щось хоче. Одним словом, роботи є дуже багато. Ось стільки в мене вийшло закрутки на цей раз. Я закрутила таку знову кабачкову аджику і дві трилітрові банки яблук. Все, посуд помитий. Єдине, що залишається так, це помити підлогу, тому що дуже не люблю, коли після тих всіх закруток мені щось липне до ніг. Підлога висохла, і я хочу приготувати а, трошки таких мучних страв. Це в мене будуть вареники і будуть булочки. Зараз я підготовляю собі всі потрібні мені інгредієнти, все відважую. Я так звикла від того часу, відколи займалася випічкою, на замовлення постійно все дуже точно зважувати, оскільки рецепти, якщо люди якісь і дають, особливо добросовісні, то цього рецепту потрібно дотримуватися для того, щоб дійсно у вас був результат такий, який є у тієї людини, яка з вами тим рецептом ділиться. Тож, в мене тут є підігріте молоко, сметана, додаю цукор, ванільний цукор, сіль, все гарнесенько перемішую, додаю яйця. По рецепту там в мене було, мало бути половину молока солодкого, звичайного, і половину кефіру, кислого молока, але його не було, тож я дала сметану. Замішую тісто, оскільки в мене борошно відважене, то я його спокійно собі додаю. В кінці додаю тепленьке вершкове масло, воно в мене стоїть при кімнатній температурі, на вулиці жара, тому воно дуже легко вмішується. Потім ще додаю небагато олії і вимішую добре тісто. Я ніколи тісто не забиваю лишнім борошном, краще додати олії і все гарненько вимішати. Тісто затягаю харчовою плівкою і ставлю на теплі банки, щоб воно підростало. Тим часом я відважую борошно собі для вареників.
Його я теж завжди відважую, оскільки так чомусь, ну, не можу просто на око взяти борошна. До борошна додаю сіль, додаю олію, все гарненько перемішую, закип'я-, закип'ячую воду і її таку гарячу, теж відміряну кількість всипаю у борошно. Спочатку вимішую все ложкою для того, щоб борошно заварилося, тоді ось так гарненько все висипаю на коврик і замішую. Замішую на коврику, оскільки замішувати в мисці дуже гаряче і досить таки сильно обпікаються руки. Ем, тісто вимішую і потім його відправляю в поліетиленовий пакетик для того, щоб воно відпочило. Ну, так, принаймні, я завжди готую тісто для вареників і для чебуреків. Ну і, звичайно, для пельменів також. Баночки всі геть забрала, винесла. За той час у мене і відпочило тісто, тож я приступаю для, вже до готування самих вареників. Я не готую їх якось по-особливому, але готую їх дуже часто, особливо з сиром. Я можу готувати їх і раз в тиждень, можу готувати їх і частіше, ну, можу готувати і рідше. Але це така страва, яка ніколи не набридає, принаймні моїм дітям, а особливо Андрієві. Я вже говорила дуже багато разів і повторюся ще один раз. Це найулюбленіша страва мого а, середущого сина, тому що, ну, він їх дуже любить. Він, напевно, б їх їв кожного дня. Тому вони так часто мелькають у мене на відео. Ось таку кількість я наліпила, зразу їх зварила на обід. А решту, що буду готувати із залишків тіста, я буду відправляти у заморозку. Хоча особисто мені вареники із заморозки не дуже подобаються, але е, приходиться їх заморожувати, якщо я ліплю їх багато і не хочу витрачати свій час потім, щоб їх ліпити знову, то краще вже їх і заморозити. Але найсмачніші вареники для мене це є свіжо приготовлені, зліплені вареники, особливо якщо їх ще гарно полити олією, додати вершкового масла, трошки підсолити, ну тоді це дійсно є смачні вареники. А із морозильної камери мені не дуже подобаються. Спасає те, що їх дуже любить Андрій, він їх їсть в будь-якому вигляді. Декілька хвилин у мене є для кави. Я, коли ліплю вареники, завжди щось собі цікаве включаю. Спасає те, що на вулиці жара, і діти проводять час на вулиці, бавляться, а я тим часом можу щось послухати, подивитися і приготувати, в моєму випадку зараз вареники. Ще два підноси в мене вийшли у морозильну камеру вареників. Далі підійшли булочки, тож зараз їх буду також готувати. Я причинила небагато тіста на одну порцію, так, щоб одну бляху спекти і щоб багато не залишалося, щоб вони не стояли, тому що теж не дуже люблять випічку, яка стоїть дуже довго. Так, свіжу з'їсти один день-два і все, щоб вже нічого не було. Тісто дуже таке м'яке, мені дуже подобається працювати із дріжджовим тістом. Я його спочатку руками всього розтягаю, потім е, гарнесенько розкачую і ось так горнятком роблю кружечки для булочок. Допомагаю собі ось так ще пальцями, кружечки всі поспліскувала, тому що вони моментально піднімаються і підростають. Накладаю вареничка і гарнесенько роблю такі пиріжечки. Заліпляю їх такими продовгувастими, щоб їх більше мені помістилося у бляху, оскільки не хочу пекти довше, закладати, ділити на два рази, хочу все зготувати за один раз, тож роблю ось такі подовгувасті пиріжки. Даю декілька хвилин, щоб вони підросли, потім змазую їх жовточком, розбитим із молоком, і відправляю випікатися у духовку. сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин тридцять, і ось така краса у мене вийшла. Булочки дуже м'ягесенькі, ви їх так торкаєтеся пальцями, і вони у вас просто пружинять, не опадають нічого, дуже-дуже м'які і дуже смачні. Гарнесенько я їх розрізаю, тому що коли вони підростали, з'єдналися між собою, але воно нам зовсім не мішає. На смак воно ніяк не впливає, і тим більше, так як я хотіла їх всіх спекти за один раз, то нам воно підходить абсолютно. На цьому мої справи на сьогодні були завершені. Маю велику надію, що вдалося вас змотивувати до домашніх справ або просто відволікти. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!